Сьогодні у випуску: пункт незламності на території греко-католицької церкви відкрили в Кропивницькому. Хто може скористатись послугами?
Він буде працювати виключно тільки день.
Була лікарня, став гуртожиток. У Знам'янці переоблаштували двоповерхове приміщення для проживання евакуйованих переселенців з Донеччини.
Манюні вещей багато надавали. Ну, конечно, если б помогали хотя бы питание.
На Кіровоградщині можна перевірити свій ВІЛ-статус за допомогою орального тесту. Їх роздають безкоштовно і вчать, як правильно користуватись.
На території Української греко-католицької церкви у Кропивницькому запрацював пункт обігріву. Тут можна випити гарячого чаю, зарядити телефон, користуватися інтернетом. У перший день сюди прийшли віряни церкви. Серед них переселенці, які з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну живуть у Кропивницькому.
Я з міста, де йдуть ще бойові дії, з Рубіжного Луганської області. Подивилася на сайті переселенці Кропивницького. І там було написано, що відкривається пункт незламності.
Прийти сюди можуть всі охочі, не тільки віряни, каже священик Іван Третяк.
Він буде працювати виключно тільки день, зранку з 9 години і десь до 17 години. Категорично вночі він не буде працювати, тому що це є комендантський час, і ми мусимо поважати і розуміти.
Цей пункт у Кропивницькому 12-й, який від початку повномасштабного вторгнення Росії облаштували представники греко-католицької церкви в Україні. Роблять це за гроші благодійників з-за кордону, каже священик Любомир Яворський.
Ці люди – це з німецького екзархату нашого Української католицької церкви в Німеччині та Скандинавії. Організували збірки і підтримують. Це коштовна річ, це десь приблизно 25 тисяч євро. Один пункт незламності, який має в собі і Starlink, і опалення систему, і підзарядки, генератори, і сама конструкція. Тому ми залучали набагато ще інших жертводавців.
У пункт прийшов зігрітись Олексій Качкін.
Одна біда, одні теми, оця війна, вона зближає. Ми єднаємось. І церква тут теж робить свій внесок. Ми частіше стали звертатись до Бога. Родом з міста Лисичанська Луганської області, зараз там окупована територія.
Одночасно перебувати в цьому пункті обігріву можуть півсотні людей. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Продумуєте вашу доповідь, вмикаєте камеру запис і записуєте відеофайл.
Спочатку інструктаж, після екзамен на знання державної мови. Його складають держслужбовці та претенденти на державну службу. Зробити це можна в єдиному іспитовому майданчику на Кіровоградщині в Центральноукраїнському державному університеті.
Максимальна кількість людей, які можуть одночасно складати, це максимум 8 чоловік.
Усього таких іспитових майданчиків в Україні 46. Рік тому в області їх було 6.
Це Залежить і від технічних ресурсів таких майданчиків, і від людських ресурсів. Іспит взагалі не проводився від кінця лютого і до кінця квітня. Наприкінці 2021 року, на початку 2022 року в середньому складало іспит коло 1000 осіб в день. Від того моменту, коли комісія відновила іспити на початку квітня 2022 року, це 1000 осіб на тиждень.
Іспити запровадили в серпні 2021 року. Розробила завдання Національна комісія зі стандартів державної мови. Перевіряють відповідно до норм закону про державну мову, що вступили в дію 16 липня 2021 року. Торік у Кіровоградській області екзамен склали 1000 людей, каже інструкторка Тетяна Шлапак.
Після того, як почалась війна, після того, як відкрили знову іспити, почали приїжджати з Миколаєва, з Дніпропетровська, інколи з Харкова.
Розповідає, як діють, коли під час екзамену відключають електрику чи почалася повітряна тривога.
Може людина почекати, поки ввімкнуть світло. Якщо люди не можуть чекати, вони приїжджають з інших міст або регіонів. Тому в такому випадку вони мають змогу скасувати цей іспит і зареєструватися заново. Коли тривога, в такий час ми не проводимо іспити. Чекаємо, коли вона закінчиться. Якщо людина вже почала проходити іспит і тут вмикається тривога, іспит зупиняється, ми йдемо в бомбосховище, і потім, коли тривога закінчується, ми повертаємося.
У Кропивницький приїхав складати іспит Олександр Ярославський зі Знам'янки.
Іспит потрібний для виконання службових обов'язків. Іспит був повинний відбутися о 12 годині, але була повітряна тривога, і ми трошки змістились на годинку. Але нічого страшного я не бачу.
Іспит триває 30 хвилин.
Дні це понеділок, середа і п'ятниця о 9 та о 12 годині.
Складнощів не було, сервер працює, все дуже добре, все понятно. Здали добре.
Якщо людина не складе екзамен, матиме цю можливість через 4 місяці. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У кабінетах колишньої дитячої поліклініки у Знам'янці на першому поверсі облаштували кімнати для переселенців з Донецької області, яких евакуювали влітку. Заселятись сюди люди почали минулого тижня.
Проживали вони в дитячих садочках, там, де ми змогли їх спочатку розмістити, але ж почалися і навчальний рік почався, і почали відкривати спочатку чергові групи, а потім Дітей все більше і більше, тому нам потрібно було десь переселяти.
На першому поверсі гуртожитку селять переселенців старше 60 років. Тут 10 кімнат, кухня з електроплитами, холодильниками, мікрохвильовкою і шафами. Є кімната для прання і сушки речей, душова, вбиральня. Тут можна прасувати речі. Олена Соколова півроку жила у дитсадку, нині облаштовується на новому місці. Каже, треба час, щоб звикнути.
Ні шкафа, ні столика ніякого, нічого не де вообще. Ну, ми тільки сьогодні селилися, звісно. Що ж там казати.
З чим ви приїхали? Які речі у вас є?
А які, що? Що на мені ті речі? На що вдіта? А там все остальне потім купиться. У мене було п'ятеро дітей, один у мене син погиб. Із чотири ще осталось у мене дітей, оте саме, да. Це. Зять оце тепер у мене теж воював, зять оце. Дочка в Сумцях живе, в мене з дітворою. Зять воював, нема зятя теж оце. Теж. І я сталася такою, як кажуть. Подобається нам, головне, що тут туалет рядом і є де покупатися. Оце саме головне, це гігієна, що була.
У кімнаті психологічного розвантаження бавляться діти, вона розташована на другому поверсі. Тут житло для багатодітних родин. Є телевізор, їдальня, кухня. Анна Радомська готує вечерю для трьох старших доньок. Четверту народила у Знам'янці 3 місяці тому.
Манюні вещей багато надавали. Ну, конечно, если б помогали хотя бы питание. Пральню бачила, то, що мені надо. Комната у нас є. Готовить есть где, что еще надо? Крыша над головой есть, и хорошо. Мы приехали с чемоданом и сумкой.
Другий поверх пустував 4 роки. До цього тут була жіноча консультація. Кабінети переобладнали на 18 кімнат. З міського бюджету на ремонт, заміну електропроводки, труб водовідведення і водопостачання витратили понад 2 мільйони гривень.
Електроплити і все інше нам допомагали і придбали це міжнародні організації, і Лікарі без кордонів, і МОМ, і GIZ, і ACTED. Ми їм дуже вдячні за це, але цей процес облаштування іще триває.
Рішенням сесії депутати передали це приміщення у підпорядкування територіального центру соціальної допомоги. Проживання у гуртожитку безкоштовне, комунальні послуги оплачуватимуть з міського бюджету. За словами міського голови, у скільки це може обійтися, буде відомо через місяць, коли обраховуватимуть показники лічильників. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Як самостійно зробити тест на ВІЛ, вірус імунодефіциту навчали в Кропивницькому. Безкоштовно. Швидкий тест у слині людини виявляє антитіла до ВІЛ. Результат потрібно чекати 15 хвилин.
Якщо є одна рисочка чітко, це означає, що тест негативний і антитіл до вірусу імунодефіциту не виявлено. Якщо дві, то потрібно дообстежитись.
Вікторія Гайдай такий тест зробила вперше.
Звісно, трохи
Переживаєш. Зараз в країні у нас такий важкий матеріальний стан людей, а це безкоштовні тести. Я робила по крові, да, по аналізу крові, а це більш зручний аналіз.
Нині на Кіровоградщині є 1000 таких тестів. Їх надав благодійний фонд «Повернення до життя». Тести можна замовляти онлайн.
Можна на наш сайт «Повернення до життя» і замовити так само цей оральний тест у себе, забрати його у нас в офісі в місті Кропивницький, місто Гайворон, місто Знам'янка. На жаль, люди все ще соромляться розказати лікарю про свої ризики, про те, що був якийсь незахищений сексуальний контакт. Це в нас якесь оперативне втручання, це в нас татуювання, яке було в якихось кустарних умовах. Це все ризики.
Пояснює, позитивний результат такого тесту не значить, що людина має ВІЛ, проте їй потрібно звернутися до лікарні.
Навіть коли кров'яний тест, ми потім робимо ще 3 тести для того, щоб поставити остаточний уже діагноз ВІЛ-інфекція.
Вірус імунодефіциту небезпечний тим, що на пізніх стадіях руйнує захист організму від інших хвороб, розповідає лікарка Олена Хомяк.
СНІД – це остання стадія ВІЛ-інфекції. Сам вірус СНІДу, він розмножується в цих клітинах, таким чином він їх споплюжує, і вже клітин мало становиться у людини, мало клітин для того, щоб чинити опір зовнішнім інфекційним агентам.
Розповідає, симптоми хвороби можуть з'явитися за 5 років, радить тестуватись щорічно.
В 2022 році в нас по області пройшло тестування на СНІД більше ніж 49 тисяч осіб. Серед них вперше виявлено та призначено лікування 346 особам. Ну, це трошки менше, так, наприклад, у 2021 році було протестовано 52 тисячі осіб. Всього в області на 1 січня 2023 року під наглядом перебуває 3341 особа.
Тут перевіряють аналізи крові на ВІЛ з усієї області.
Кінцевий третій етап, що дає нам змогу сказати, дійсно людина ВІЛ-інфікована. За 1,5 години ми можемо поставити 7 зразків, і ми проводимо до 30-40 досліджень.
Огляд лікарів та діагностика у центрі безкоштовна. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Перед пофарбуванням треба бровки підготувати. Ми промили їх спеціальною піночкою, шампунькою для бровок і зробимо скрабування.
На всяк випадок, просто щоб не було ніяких плямочок.
Б'юті-майстриня з 17-річним досвідом Олена Похиленко в Кропивницькому Гончаренко-центрі проводить безкоштовні майстер-класи для жінок-переселенок.
Він досить м'який, цей скрабік спеціально.
Проєкт має назву «Архітектор брів». Це триденний експрес-курс.
Чому саме переселенці? Тому що я вважаю, що вони в найбільш стресових умовах знаходяться в нашому місті, тому дуже хочеться їм допомогти, щоб вони, якщо не в своїй якійсь професії знайшли себе, так, можливо, в чомусь іншому почали все спочатку.
Мета проєкту – надати експрес-навик, щоб людина з мінімальною кількістю матеріалів і з практичними знаннями якомога швидше почала працювати.
Вони будуть вміти робити бровки, да, тобто корекцію бровок, пофарбування, все, що необхідно для старту. Я роблю акцент на тому, щоб не боятися почати з нуля. Взяти в руки пінцет, взяти в руки пензлик, на що вистачило грошей, тому що темне волосся, ми взяли прям ідеально класний холодний відтінок, тут трошки так підтерти. І прям можна подовше, тому що самі бровки, вони в нас такі не жорсткі, напівпрозорі, а волосся темне. І тому напівпрозорі можна і подовше потримати, щоб вони, хвилин 7, можна хвилин 7.
Ганна Кошелєва приїхала в Кропивницький з міста Кремінна Луганської області на таких курсах вперше.
Великий шанс почати для себе щось нове в житті.
Ви плануєте далі розвиватися в цьому напрямку?
Думаю, що да.
Олена Новохацька з Харкова не знає, чи стануть ці курси поштовхом для нової професії. Каже, її новим вмінням зрадіють рідні та подружки.
Подружки будуть з бровами, сестра, можливо, донька, мама. Всі будуть мати гарні брови.
На курси записалось 70 переселенок. Їх розділили на групи, 15 у кожній. Сертифікати за проходження курсу «Архітектор брів» отримують відвідувачки першої групи.
Мені дуже близька ця історія. Я теж після вибухів в нашому <laughs> Кропивницькому, я так, знаєте, 3 білети до Польщі. І все, що я взяла з собою, це своїх дітей, ну і невеличку там валізку. І я точно знаю, що з цими навиками, не знаючи мови, не знаючи нікого, ви зробили брові або постригли сусідку, і до вас збіглись усі сусіди. Тому, в принципі, це такі знання за плечима не носити.
Друга група почне заняття 7 лютого. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.